Вітаю вас, українці! Сьогодні в мене на огляді в продажі Subaru Legacy, комплектація Limited, дві тисячі сімнадцятий модельний рік. Автомобіль пригнали мої партнери, щойно зроблено. Сьогодні для вас розповім все, що знаю. Пристебніться, поїхали. Одразу скажу, що майже, як зазвичай, двигун тут два і п'ять, атмосферний, сто вісімдесят шість кінських сил, якщо не помиляюсь, чи сто вісімдесят чотири, там щось таке. Варіатор, повний привід. сто три тисячі кілометрів у автомобіля на дану мить. Е, в технічному плані нічого не робилося, крім того, що замінено масло, е, фільтра в двигуні, новий акумулятор. Тепер про пошкодження. Пошкодження в неї було взагалі таке смішне, скажімо. Верхній капот, от бампер був знесений, понизу нічого не торкалось, ні лонжеронів, нічого. Поміняний, е, новий капот, е, бампер, фари, все це стоїть з рестайлінгової версії. Крила залишились тут. Одразу скажу, що ті люди, хто боїться фарбованих машин, одразу беріть від екрану, бо вона майже вся фарбована. Там не фарбована буквально, там, я не пам'ятаю, задня права дверка, по-моєму, залишилась. Ну, капот новий просто поставлений, не фарбований. І, по-моєму, ліве крило переднє. Так вона фарбована майже вся. В Америці в ній в сімнадцятому році, ще на пробігу в п'ять тисяч міль, було якесь Д Т П переднього правого кута, я по Карфаксу це бачив. І бачу, що тут трошки по стакану щось герметик тут робили, перекладали. Розвал, сходження ми по ній робили, все перевірено, все в нормі, без зауважень. По лакофарбовому покриттю вона, в принципі, охайна. А, оця дверка ще залишилась, да, я про неї сказав, що ні, в рідному зафарбленні. Ну, трошечки на ній тут є незначні такі царапки. По даху при доставці е, трошечки її придавило теж, її прийшлось фарбувати, тут десь м'ятинка була. Е, в іншому, в принципі, вона вся дуже гарна і охайна. От, якщо ви не привередливі в плані окрасу, що вона переф... ну, щось, щось з Америки там по правій стороні фарбувалось, щось ми там кришку багажника, от уже ж кажу, там прийшлось підфарбувати. Ну, не ми, партнери це мої, але це мої друзі, тут таке. Ну, отак от вона виглядає. З рестайловою мордою. А, ну передня панель з радіаторами поміняна. Оце ж я забув, звісно, сказати. Передня панель з радіаторами. Ось так. В комплектації ми маємо сенсорний безключовий доступ. Підсвітку вічливу таку на борт в темряві, вона підсвічує нам весь борт. Монітори сліпих зон, ми їх в салоні роздивимось. Рік у нас десятий місяць, шістнадцятий рік, конвейерна дата. Модельний рік у неї сімнадцятий в Америці був в техпаспорті на аукціоні, але у нас розмитнюється саме по оцій даті. І розмитнення стає дорожчим, щоб було зрозуміло, для чого це треба робити. Електропривід сидінь, шкіряний салон, Показую, який він. Ось такий він. У нас музичка Harman Kardon, пам'ять сидінь на двох драйверів, електродзеркала, електросклопідйомники. Відчиняється у нас багажник. Це у нас кнопочка вимикає функцію при оберті керма вліво-вправо протитуманки вмикаються. Яскравість приладів, система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон, стеження за смугою руху і захист від зіткнення. Ми тут можемо вимикати. У нас система EyeSight з адаптивним круїз-контролем. Вона, вона стежить за дорожнім ситуацією, за дорожньою ситуацією, щоб ми не наїхали на пішоходів, на автівку і не загавили і так далі. І дозволяє нам на адаптивному круїзі рухатись, стежити, ну, сідати на хвост попередній машині, не напрягаючись, ми в неї не в'їдемо. І так само ми можемо стеження за смугою руху вмикати. Так, це зрозуміло. В нас є датчик світла проти туманки. Ось пробіг на дану мить сто три тисячі кілометрів. Підрульові пелюстки. Кермо довелось перетягнути. І ще пару елементів сідушок було десь на водійському тут вставочка вшивалась. І на задньому там від собаки чи від кота щось таке трошечки було подерте. Там теж робили, ну там все охайно. Так, тепер тут у нас управління оцим бортовим комп'ютером на екранчику. Тепер управління мультимедією hands-free. Клімат-контроль двозонний. Підігріви передніх сидінь тут є. Мультимедіа з Bluetooth, з A U X, з hands-free, з камерою заднього виду, з проекцією, з задніми парктроніками і з функцією Rear Auto Brake. Вона зупиниться, якщо ми будемо намагатись наїхати на якийсь предмет. Так, ще в нас є електроручник і автохол допомога при підйомках вгору, щоб ми не тримали педаль е, гальмів. Тепер у нас є компас і дзеркало з автоматичним затемнінням. Також у нас є люк. Ось так він працює. Limited відрізняє від звичайної комплектації ще оці вставочки під дерево. Вони додають все ж таки трошечки, так скажемо, багатого вигляду. Розвал сходження в неї зроблений, тут все в нормі, перевірено і зауважень не було. Пройдемось по питанням безпеки. Безпека тут у нас було відпрацьовано кермо і дві штори. Безпека відновлена, зроблена. Це ви можете перевіряти, фото з аукціону ви теж побачите. Також у нас є тут автозапуск в комплекті з оригінальним ключом субарівський. Я їм ще не користувався, але думаю, що працює, він не може не працювати, скоріш за все. Тепер вона розмитнена на фірму, не на фізліцо. На вас ми будемо виписувати договір купівлі-продажу, це займає там до двох днів. І ви стаєте вже на себе ставите на облік, будете першим власником в Україні. Все це ми робимо за наш рахунок, повністю під ключ реєстрацію. І ви будете не другим, а першим власником. І тому що коли ми розмитнюємо на фізичну особу, ви стаєте вже другим. Ну, це дрібниця, але приємно.
По-перше, навіть не дивлячись на те, що в мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою. На другому ряду сидінь, там я розсівся і тут я кайфово сиджу. В Legacy до цього питання зауважень немає, тут все кльово. Я маю підлокітник з двома підстаканниками, широкий, зручний і комфортний. І в цьому я впевнений. А ще в мене є підігрів задніх сидінь, що дуже зручно на шкіряному салоні, особливо для дівчаток та дітей. А ще ми тут маємо сабвуфер від Harman Kardon. І грає він дуже непогано. Багажник Legacy мене завжди приємно дивує, бо він просторий, кльовий. Спинки тут у нас складаються, скидаються. Є гумовий килим такий от оригінальний. Є під ним отака полиця. Під полицею ниша, де ми можемо розкидати дрібнички. І тут рамки під номерні знаки вже лежать. Не все тут укомплектовано, бачу тільки крючок, буксировочний балонник, тут домкрата тут нема. Я думаю, що ми щось сюди докладемо, придумаємо. І оригінальний легкосплавний, але докатка. Диск, запаска ваша. Ось так вони виглядають. Скажу чесно, я в неї закохався от з першого погляду, як вона от під'їхала до мене, а вона така вся чорна, така вся красива, вся така на ледіках, так все світить класненько. Кайфово, чорна на чорному, така, ну в нашому менталітеті, вона пацаняча. Це перше і головне. Legacy мені в цілому серед седанів подобається, це безкомпромісне рішення на повному приводі, надійний японський седан. Дуже добротно укомплектований, аж занадто, я б сказав. Проставочки, до речі, тут ще поставлені. О, згадав. Задок приподнятий на три сантиметри, здається. А це для Legacy теж прикольно, так переважно. Їде вона кльово і тихо. Перші враження теж дуже приємні. Так, кайфово. Да. Одразу вам демонструю, як ми наїжджаємо на лінію. Вона на нас лається, ця система. І от ми пристроїлись за автомобілем. В даному випадку за маршруткою. Бачите, я не торкаюсь педалей. Дивіться, зараз ми будемо за ним зупинятися. Оп, і вона сама зупинилась, попередила, що в нас попереду є ситуація, але я вже натиснув на гальма. Ось так воно працює. Зараз ми зрушимо від нуля до сотні. Рухатись ми будемо в горку. І ось так ми зробили сотню. Що, до речі, помітно в Subaru і в два і п'ять, і навіть в три і шість вони дуже бережно і охайно стартують, скажімо так, зі старту саме. Вони бережуть таким чином варіатор. Напевно, в цьому є якийсь секрет його довголіття, чому вони служать довше, ніж в інших автомобілях. Тобто Subaru, в принципі, вони одні з самих надійних. Що стосовно обслуговування, я про це рідко кажу, бо про Subaru я знімаю огляди через день, умовно кажучи.
Не вірте тим, якщо бувають ще такі люди, я, вони ще залишаться, я не знаю, де вони беруться, що розказують, що Subaru дорогі в обслуговуванні. Я не знаю, звідки вони вообще, ну, таке враження, що вони як сіли телевізор дивитись в дев'яносто якомусь там році чи на початку двохтисячних, так і не відволікались від нього, знаєте. Так і тут. Все абсолютно як в будь-якому японському авто, все надійно, все практично, запчастин валом, все коштує як на звичайну японську автівку. Тільки якісь речі вкручуються отак, там, наприклад, в Mazda, в Toyota, а в Subaru ось так. І якісь речі більш доступніші в Subaru, що підійшов, відкрутив і замінив, де треба, наприклад, в Toyota чи в Mazda лізти там десь під низ. А тут так, а там навпаки. Ну і все, нічого такого нема. Люба людина, любий механік, який обслуговує японські автомобілі, без всяких проблем обслуговує Subaru. Ну що ж, в мене враження від автомобіля приємні. Вона дарує прекрасну, прекрасну емоцію, вона чорна, прикольна, їде тихо, все як має бути, все добре. Від мене позитивний настрій на неї. Якщо ви прийдете з приладами, будете ходити, тикати кожен сантиметр і мені розказують, що тут фарбовано, я вам вже це розказав, мені це не треба. Приїжджайте, дивіться, звісно, але тільки мовчки. А от, ну і все, і будете раді, довольні їздити на модній чорній Subaru. Таких мало, кльових і крутих. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! Чуєте, зараз на вулиці потемнішало, я ще чорний лук накинув. І на чорній цій Legacy їхати вообще прикольніше, ще в рази стало.